Щороку Хмельницький обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та міське управління молоді та спорту організовує новорічний шаховий турнір для школярів. Ідея змагання – розповсюдити серед підростаючого покоління такий оригінальний вид спорту, як шахи.
Соревнования проводятся для того, для мастерства, повышения разрядов. У кого-то был один разряд, стал выше. Коэффициент получает выше. Это все суммируется в течение года и получается общий разряд. Самое главное, чтобы занятия эти дети занимались именно спортом, а не ходили по подворью.
У триденному турнірі взяли участь 67 школярів із обласного центру. Змагалися юні спортсмени-інтелектуали у трьох вікових категоріях. Наймолодшому учасникові турніру – 5 років. Учитися грати у шахи почав Єгор Іванов всього 5 місяців тому. І от друге місце серед наймолодших. А чому ти вибрав саме шахи?
Бо я в них люблю грати, і мені ця гра подобається.
Єдиною призеркою серед дівчаток стала семирічна Женя Дзядко. У шахи грає 3 роки. У нинішньому турнірі отримала срібну медаль та на цьому зупинятися не збирається.
Мені зовсім не тяжко було грати з хлопцями, але було цікаво. Я збираюся ще їхати в Мукачево і другі міста України на змагання.
Отже, перші місця серед дітей у різних вікових групах посіли Тріндюк Максим, Борусевич Микола і Кусь Петро. А серед підлітків найвищі нагороди отримали Сніховський Владислав, Троц Даниїл та Григоренко Богдан. Усім призерам, а їх 18, вручили відповідні медалі, грамоти і пам'ятні сувеніри.
Я думаю, что все дети получили удовольствие. Удовольствие всем, что играли. Соревновательный период – это лучше, чем тренировка.
І на завершення фото на згадку.